Вітаю вас на каналі Аудіоказка. Сьогодні я прочитаю вам оповідання Остапа Вишні із циклу «Великі ростіть». Солов'яча яєчня. Приємного прослуховування. Славко і Людочка жили поруч. То була Славкової мами хата. А так трохи далі пройти жила Людочка із своєю мамою. За хатою Славкової мами був великий колгоспний садок. В тому садку росли яблуні, груші, сливи, малина, смородина і навіть абрикоси. Завідував тим садком старенький дідусь-садівник, який дуже любив Славка і Людочку, дозволяв їм гуляти в садку. Вони були діти слухняні і не псували ні дерев, ні кущів, ні квітів. От настала весна. Зацвіли вишні, сливи, яблуні. Побіг Славко і Людочка в садок. Ох, і як же ж хороше в садку навесні! Усе цвіте, пташки співають, бджоли гудуть, мед носять, сонечко припікає. Славко і Людочка побігли в малинник. Прибігають до одного куща, а звідти якась сіренька пташечка тільки пурх і полетіла. Славко і Людочка до куща. Розгорнули кущ, дивляться, а там під кущем на землі невеличке гніздечко, в листячку вимощене. І в гніздечку четверо маленьких яєчок, тільки не біленьких, а темненьких, такого кольору, як шоколад. «Цур моє!» – скрикнув Славко. «Ну і хай буде твоє», – погодилася Людочка. «А як ще гніздечко знайдемо, то вже буде моє. Добре?» «Добре», – каже Славко. «А якої ж це пташечки гніздечко, що такі, як шоколад, яєчка?» «Не знаю», – каже Людочка. «Давай спитаємося у дідуся. Він, мабуть, знає». Побігли Славко і Людочка до дідуся-садівника. «Дідусю», – кричать, «а ми гніздечко назнали під малиновим кущем. А в гніздечку четверо маленьких яєчок, тільки не біленьких, а таких, як шоколад». А дідусь і каже: «То соловейкове гніздечко. Чуєте, як у нас соловейки співають? Тьох-тьох-тьох-тьох. Тут їх не один. Я вже штук із зо п'ять по голосу знаю, бо всі вони по-різному тьохкають. І ще тут десь їхні гніздечка єсть. Ну, назнали, дітки? Так ви ж не видирайте яєчок із гніздечка, не руйнуйте. Соловейко – корисна птичка. Вона черв'ячки та куски всякі їсть. А куски і черв'яки дуже шкідливі для садка.
Пташки наші друзі. Вони нам допомагають, щоб у нас у колгоспі було багацько яблук, груш, ягід різних. Славко і Людочка побігли до смородини. А з-під смородинового куща теж вилетіла така сама пташка. Вони туди, а там кубелечко. А яєчок таких самих шоколадних не четверо, а п'ятеро аж. Цур моє! Крикнула Люда. Славко погодився, хоч трішки й заздрив, що в Людочкиному кубельці не четверо, а аж п'ятеро яєчок. Славко і Людочка умовилися, що вони не будуть руйнувати соловейкових гніздечок. Побігали Славко і Люда, побавилися та й пішли додому обідати. А вдома розказали всім, що вони знайшли в садку аж двоє соловейкових гніздечок. І Славкова, і Людина мама теж їм говорили, щоб вони не видирали яєчок і не ходили до кубелиць, бо пташки можуть наполохатись і покинути свої гніздечка, а тоді яєчка захолонуть, попсуються і вже солов'ята маленькі з них не вилупляться. Славко, як лягав ввечері спати, все думав про шоколадні яєчка. Дуже ж йому хотілося, щоб вони в його хаті були, щоб можна було ними гратися. Соловейкові яєчка. Хіба ж є у кого така іграшка? Ні, ні в кого немає. А в мене буде, думав він, засинаючи. А на другий день устав Славко раненько, Людочка ще спала, та й вийшов з хати. То куди це ти так рано? Питає його мама. Піду трошки побігаю. Я виспався, каже мамі Славко. Побіг Славко на город, а звідти через перелаз у колгоспний садок. Дідусь-садівник якраз вулики на пасіці перевіряв і не бачив, як Славко в садок побіг. А Славко зразу до малинового куща зігнав з гнізда соловейка за яєчка і додому. Біжить, а яєчка в руках держить, у правій руці двоє і в лівій двоє. Як ліз він через перелаз, зачепився за сучок і впав, падаючи, закрив, щоб не подряпати лице руками. А в руках яєчка, яєчка побились, вимастили Славці лице і носа, і вуха, і сорочку. Ніс жовтий, вуха жовті, сорочка жовта. І тече все, і капає, і сльози в нього течуть та з жовтком перемішуються. Прийшов він додому, а вже й Людочка до нього прибігла. Мама як побачила.
Що з тобою, Славко? Де це ти в яєчню лицем ткнувся? А Людочка побачила шоколадну шкарлупу від яєчка та як закричить. Та це ж він солов'їні яєчка видер! Як тобі не соромно, Славку? Яєчна ти солов'яча! Розсердилася Людочка і побігла додому. Не буду я більше з тобою дружити! У воротях крикнула. Довго мама вмивала Славка, доки змила яєчню. І відтоді так і прозвали Славка Солов'яча яєчня. На другий рік уже не прилітав у той садок соловейко, що його гніздечко Славко зруйнував. А в Людочкиному кубельці вилупилося п'ятеро солов'яток. Вони виросли й полетіли на зимку аж у Африку, бо там тепло, коли в нас зима, а навесні знову прилетіли в колгоспний садок. Старий соловейко полагодив гніздечко під смородиновим кущем, і знову там було п'ятеро яєчок. А молоді нові кубельці собі поробили. Та як забіжить було Людочка в садок, так вони тьохкають уже, тьохкають, ніби вмисне для Людочки співають, за те, що вона не руйнує пташиних гніздечок. А Славко і в сад перестав ходити, бо йому було дуже соромно. Ви на каналі Аудіоказка. Я сподіваюсь, вам сподобався твір і моя праця. Буду вдячний за поширення, підписку, вподобайку. До нових творів.